Підпишіться, будь ласка, на візок Казок і поставте лайк. Аннет Амргейн. Гість на Різдво. Ведмедик був новачок у цьому великому лісі. І просто шукав собі, де б міг умоститися на зимову сплячку. Невдовзі він знайшов саме те, що шукав Чудову нору. Але йому бракувало там затишку. І ведмедик став згрібати листя, щоб облаштувати свій барліг. Цілісінький день згрібав, аж зголоднів і відчув страшенну спрагу. Спочатку ведмедик напився води з річки, потім видряпався на дерево і дістав собі меду з дупла. Увесь цей час за ним спостерігали інші тварини. Які досі жодного разу не бачили ведмедів. Небезпечний ведмідь оселився у нашому лісі, затремтіла миша. Він хотів оперіщити мене своєю мітлою. А в цей час ведмедик лише замітав листя докупи. Бобер розповідав. Він хотів накинутися на мене, але я хутко пірнув у річку. А ведмедик просто хлептав із річки воду. Він заліз на моє дерево, бо хотів мене зловити, скаржився дятел. Мені довелося мерщій летіти геть. Але ж ведмедик поліз на дерево за медом, а не за дятлом. Ох, -ох стільки непорозумінь. Ведмедик і гадки не мав, що інші тварини його бояться. У нього було так багато роботи. Він прибирав, замітав і мив свій барліг так ретельно, що прогавив момент, коли мусив впасти у зимову сплячку. Аж тут і сніг не забарився. Схвильований ведмедик визирнув зі свого лігва. Сніжинки танцювали і мінилися на сонці. Це було так гарно. А він уже давно мріяв відсвяткувати Різдво та зазвичай у цей час спав. Нарешті його мрія може здійснитися. Але ж святкування наодинці не дає жодної втіхи. Вирішено потрібні гості. І ведмедик заходився писати запрошення. Ведмедик повісив на дереві плакат. Де запрошував усіх звірят у гості. А для тих трьох тваринок, яких він помітив у лісі, склав окремі запрошення. Гарнесеньке запрошення для мишки запхав прямісінько до її нірки. Запрошення для бобра почепив на самісінькій верхівці його хатинки, щоб воно, бува, не намокло. А третє запрошення ведмедик прив'язав просто до гілки дерева. Те мешкав дятел. Ох, скільки клопоту з підготовкою до свята! Ведмедик вирізав із дерева фігурки маленьких звірят, прив'язав ниточки до яблук і сплів зірочки із соломи. Усе це він хотів повісити на різдвяну ялинку. До того ж він підготував яблука, горіхи та мед для частування. Чого ж ще бракує? Звісно, ялинки. Прихопивши пилу, ведмедик вирушив у глиб лісу. Дорогою йому не трапилося жодної живої душі. Він лише бачив сліди на снігу. Здається, всі, хто міг, порозбігалися від ведмедя. Нарешті ведмедик знайшов потрібну ялинку. Рівнесенька, пухнаста й зелена і розмір якраз для його барлогу. Ведмедик узявся до роботи і вже невдовзі прямував до своєї домівки з ялинкою на плечі. Але що це? У гілках його чудової ялинки хтось сидів. Це було білченя, воно так багато всього чуло про жахливого ведмедя. Що з переляку заклякло, і навіть зістрибнути з того дерева не могло. Ведмедик поставив святкову ялинку посеред хати і заходився її прикрашати. А білченя спершу воно дуже тремтіло, а потім почало дертися вище й вище, аж доки вже не було куди лізти, і тут йому сяйнула рятівна думка воно вдаватиме із себе верхівку. На самісінькому вершечку білченя вчепилося лапками в ялинку і завмерло, рівненько тримаючи свого хвостика. Коли ведмедик помітив цю верхівку, то дуже здивувався. Невже це він вирізав фігурку білочки з дерева і навіть уже встиг її почепити, він почухав потилицю. Певно, я таки це зробив. Подумав він і став працювати далі. Нарешті все було готове. Могли б уже й гості завітати. Свічки горіли, смачно пахло яблуками та ялинкою. Ведмедик сів за прикрашений святковий стіл і став чекати. Довго чекав, але ніхто не приходив. Ані мишка, ані бобер. А ні дятел, жодна лісова тваринка. Ведмедик дуже засмутився, він так старався. Чому не приходять гості? заплакав він. Невже я не сподобався лісовим мешканцям? Адже я не зробив їм нічого поганого. Білченя дуже здивувалося. З верхівки дерева воно бачило, як ведмедик втирав сльози. Може, він не такий уже й поганий, як усі про нього кажуть? Маля тихенько спустилася з ялинки і прошмигнула до столу. Серце його калатало. Нарешті білченя набралося духу, підійшло до ведмедика, погладило його по лапці і тремтливим голоском пискнуло «У тебе єсть. Я. Ведмедик підвів голову. Яке миле білченя? Ласкаво прошу в гості, сказав він, а потім нерішуче і сумно спитав, а що, крім тебе, більше ніхто не прийде? Білченяті стало соромно, що про ведмедика так погано думають у лісі. Інші тварини просто трохи тебе побоюються, промовило воно. А ти ні? Це ж чудово. Ведмедик здійняв свою величезну лапу і поплескав білченятко по плечі, а потім ведмедик і білченя сіли святкувати. Вони їли та пили, розповідали різні історії і голосно сміялися. Це почули мишка, Бобер і дятел. Вони підкралися до входу в барліг, щоб побачити, що ж там діється. Аж тут їх помітив ведмедик. А ось і мої гості. вигукнув він. Ви спізнилися, заходьте. Дятел тихенько промимрив. Я саме збирався постукати. Коли звірята побачили святково накритий стіл. Дятел засмутився. Що ж ми за гості? Нічого й собою не принесли. «Найкращий подарунок для мене те, що ви прийшли, щиро відповів ведмедик. Нумо святкувати. Так вони і зробили. Дерево сяяло в теплому світлі свічок. На дворі тихо падав сніг. А тваринки в барлозі всі разом голосно співали у лісі-лісі темному. Цей спів почули інші лісові мешканці, і скоро на снігу з'явилося ще чимало різних слідів, що вели до барлогу ведмедика.